Уже в найближчі дні, а точніше двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня, перших військових із ка ен де ер Росія застосує в зонах бойових дій. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками доповіді головкома Олександра Сирського. Президент назвав це очевидним ескалаційним кроком Росії. Водночас Євросоюз скоординується з партнерами щодо реакції на підтримку Росії Північною Кореєю. Про таке заявив верховний представник Є С із закордонних справ і політики безпеки. Жозеп Борель наголосив, Євросоюз рішуче засуджує поглиблення військової співпраці між Пхеньяном і Москвою, назвав залучення північно-корейських військових до війни в Україні одностороннім актом агресії з боку ка ен де ер і закликав Пхеньян припинити підтримувати незаконні військові зусилля Москви. Раніше Головне управління розвідки України заявило, перші північно-корейські солдати вже дісталися до Курської області Росії. Скільки саме їх прибуло, не повідомляють, однак загалом ка ен де ер, ка ен де ер могла направити до Росії близько дванадцяти тисяч осіб, серед яких півтисячі офіцерів. В Пентагоні відправлення північно-корейських військових до Росії назвали серйозним кроком, який начебто свідчить про відчай Москви.